І так, доброго дня, дорогі друзі. Сьогоднішній невеличкий ролик відео хотів би присвятити потолку автомобілю. В кожного з нас, мабуть, рано чи пізно, особливо на вагах, та й не тільки на вагах, відбувається така подія, коли на дворі жарко, літо, все чудово. Автомобіль стояв десь на вулиці, нагрівся дуже сильно, криша нагрілась, там аж торкнутись не можна. Ну і ви сідаєте їхати в автомобіль, жарко, рішили трішки зекономити на кондиціонері, на пальному, так би мовити. Відкрили всі вікна і так з вітерцем їдете собі. Потім через невеличкий деякий період часу така настає дуже неприємна мить. Ви так одного разу відкриваєте двері, дивитесь в салон, а у вас почав провисати потолочок. Особливо там іззаді, де задні пасажири, от як вікна були відкриті, так дуло і відклеїло на гарячу там от той поролончик і потолочена тканина ця, і воно відклеїло її. Всі думають, що це трагедія, біда. Скажу, насправді ні, не треба ніяких там шалених коштів на перетяжки, ще щось. Ось можу порадити, дивіться, яка досить цікава. Цікава, така неординарна і естетичне вирішення даної проблеми. Пішов я на автобазар наш, подивився, довго міркував, подивився багато відео в інтернеті і дійшов висновку: ніяких клеїв, ніде нічого. Пішов на наш автобазар, купив ось, покажу, от такі ось кліпси. Отакі о, світло-сірого кольору, ось покажу вам так близенько. Отакі о. По 3-4 гривні. Купив їх там десяток. Взяв новесеньку викрутку отаку. Взяв її, заточив красиво. Отак. Якраз викрутка виходить по товщині так кліпси, дуже чудово виходить. Пішов до автомобіля, зараз ось вам покажу результат. Пішов до автомобіля, зробив розміточку собі акуратненько. Думаю, краще з красивими кліпсочками, ніби як заводськими вообще, ніж воно все висить. А міняти його там, перетягувати, знімати, це ой, така історія дуже довга і вартісна, що мені здається, легше піти на 50 гривень купити кліпс, потратить, затратить десь, ну, хвилин до 10 часу. Він і так в наш час дуже дорогий час. І побачите, який чудовий результат. Зараз я вам це продемонструю. Ось підемо до автомобіля.
Зараз ось, друзі, вашій увазі я ось покажу автомобіль. І тепер дивимося уважно на результат. Беру акуратно викруточкою по розміточці. Беру легесенько потолок, він сантиметрів 2-3, він нижче, чим ваш, чим, ну, кузов сам автомобіля, оця криша. І виходить, ви акуратненько, з чувством, тільки без жодних там сверхусилий, легенько-легенько, акуратно під кліпсочку пробиваєте отвори. І у вас виходить отакий от чудовий, красивий. Ну, воно все синхронне, там, як подивитися, всі кліпсочки синхронні, акуратні. Отакий, друзі, виходить красивий результат. Тому бажаю вам теж удачі, друзі. Спробуйте. Дуже ефективно, красиво і, ну, я не знаю, неперевершений результат. Я надзвичайно задоволений. Всім миру та удачі!